За тридцять два роки роботи в школі їй доводилося працювати і без зарплати.
Просто заходила сусідка і каже: ось вам гроші, віддасте, коли зможете.
А тепер вона радіє з того, що має.
Переваги педагогічної праці зараз є. Ну те, мабуть, що, що все-таки, яка не є зарплата, вона є стабільною.
Стабільною, а відтепер ще й збільшеною, гола ставка для педагога без категорії стажу та класного керівництва з першого січня складає три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Ще у вересні міністр освіти і науки України Лілія Гриневич пообіцяла, вчительська зарплата з нового року значно зросте.
Одне з найголовніших завдань – це підняти соціальний статус вчителя, що посадовий оклад вчителя має бути на рівні до восьми-десяти тисяч гривень.
Лариса Петрівна, п'ятдесятитрирічна вчителька фізики з Кривого Рогу, працює у тридцять п'ятій школі. Після тридцяти двох років роботи в освіті про десять тисяч гривень зарплати лише мріє.
Це мені в голову не вкладається.
Лариса Петрівна – вчитель-методист фізики з вищою категорією, класним керівництвом та безліччю відзнак та нагород. Зараз на руки отримує п'ять з половиною тисяч гривень щомісяця.
Переваги педагогічної праці зараз є. Ну те, мабуть, що, що все-таки, яка не є зарплата, вона є стабільною. Бо не кожна зараз молода людина може отримати ті дві тисячі, які зараз отримують спеціалісти після вузу.
Так Лариса Петрівна говорить, бо знає і інші часи. Буремні дев'яності були голодними для всіх, для бюджетників особливо.
Ми не могли навіть, як то кажуть, позичити, бо не знали, коли віддамо.
Тоді її сім'ю врятували сусіди.
Просто заходила сусідка і каже: ось вам гроші, віддасте, коли зможете.
Ті часи, каже, навіть згадувати моторошно. Тепер хочеться просто жити.
Сподіваємося, що якщо курс долара знову не буде підніматися, то наша зарплата буде вагома.
Свою майбутню збільшену зарплату Лариса Петрівна не підраховувала. Каже, нехай це буде сюрпризом. Сподівається, що приємним.
Я, відверто кажучи, не вникала ще в ці числа, цифри. Я коли побачу, тоді я вже зрозумію.
А от батьки українських школярів до підвищення вчительської зарплати ставляться по-різному.
Це е, не вихід. Все одно виростуть ціни. Спочатку щось воно змінить, але як зростуть ціни, воно вернеться все до того ж.
Моя думка, що вчитель повинен заробляти не менше десяти тисяч гривень.
Сподіваюся, що це дасть приток новим свіжим викладачам в школу.
Навіть після перегляду вчительських зарплат заробіток наших педагогів один із найнижчих у світі. Так польські колеги в перерахунку на українську валюту отримують щонайменше дванадцять з половиною тисяч гривень на місяць. Чеські вчителі мають двадцять три тисячі гривень, а французькі – шістдесят дев'ять тисяч. Слід зазначити, що цьогорічне підвищення зарплат українським вчителям найсуттєвіше за останні роки.
У нас в гостях Лілія Гриневич, міністр освіти та науки України, має дві вищі освіти, біохімік, викладач та економіст-менеджер. Понад п'ятнадцять років працювала вчителем, також займала посади директора та заступника директора загальноосвітніх шкіл. Кілька років очолила столичне управління освіти, є одним з ініціаторів освітньої реформи в Україні. Доброго ранку, пані Лілія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, почули останню основну про французьких вчителів, які отримують шістдесят дев'ять тисяч гривень. Я спитав, що ж вони з цими гривнями роблять у Франції? Ну, це якщо про, про жарти. А тепер про серйозне, але приємне. Підвищення зарплати. Ем, стосується всіх вчителів, наприклад, якщо це вчитель музичної школи, або не тільки зараз про загальноосвітні школи.
Ні, ми зараз говоримо про загальноосвітні школи, але зрозуміло, що педагогічна професія є і в дошкільних закладах, і в позашкільних, і в професійно-технічних. Зараз постанова Кабінету міністрів е, фактично просуває вверх на два тарифні розряди і збільшується саме так суттєво на п'ятдесят відсотків зарплата для вчителів шкіл,
Угу.
Угу.
хоча органи місцевого самоврядування можуть з власних бюджетів підтримати і ще більше підвищити зарплату для всіх інших категорій педагогічних працівників. Всі категорії отримують таке просування по зарплаті з першого вересня, а зараз отримають на двадцять відсотків, що пов'язано з збільшенням мінімальної заробітної плати.
Угу.
Що стосується вчителів загальноосвітніх шкіл, то вже наприкінці січня, так як завжди ритмічно е, виплачується зарплата, у них буде збільшення на п'ятдесят відсотків.
Угу. І давайте тепер трошки про фактичні цифри поговоримо. Мінімальна зарплата вчителя, ну, наприклад, якщо ми зараз говоримо про спеціаліста, який щойно прийшов у школу, закінчивши вуз, була двісті, без надбавок, без нічого, а стане вона якою?
Це був посадовий оклад, зараз цей посадовий оклад буде орієнтовно три з половиною тисячі, плюс е, є ще надбавки. Тобто зарплата е, може становити мінімально, якщо без надбавок, це три двісті вісімдесят, якщо з надбавками, то чотири двісті до чотири вісімсот, це цей вчитель, який без категорії.
Угу. Так.
Якщо ми говоримо про вчителя вищої категорії, він в середньому мав оплату праці чотири двісті, а тепер буде мати шість з половиною тисяч.
Угу.
Але я хочу вам сказати, що все одно це замало. Наприклад, в проєкті закону про освіту ми визначили поріг вчительської зарплати, і він становить посадовий оклад на рівні трьох мінімальних заробітних плат. Це гарантує позиціонування вчителя в середньому класі. Звичайно, що до цього ще треба прагнути йти, і є бюджетні можливості.
Так.
Але я вважаю, що те, що ми отримали підтримку в Кабінеті міністрів і саме вчителів просунули таким чином, збільшивши їхні заробітні плати, це свідчення реальної підтримки освітньої реформи.
Тому що будь-які розмови про освітню реформу, якщо ми не підтримуємо і не інвестуємо у вчителя, вони є марними.
Ну, дійсно, але шість тисяч для вчителя в селі, шість тисяч для вчителя в Києві – це різні гроші. І ви сказали, що на місцях зможе місцева влада визначати, наскільки буде зарплата.
Угу.
Тому тільки вчора про децентралізацію говорили. Якщо, наприклад, місцева влада вирішує своїм вчителям зробити ще вищу зарплату, то це також ви будете підтримувати.
Саме так. Саме так. І, наприклад, у Києві є найвищими надбавки для вчителів у порівнянні з усією Україною. У Києві для вчителів є ще проблема для тих, хто приїхав до Києва, це житло.
Угу.
І сьогодні ми маємо, наприклад, саме у столиці проблему з забезпеченнями вчителями початкових класів, так само дошкільниками. І цю проблему можна буде вирішити лише будуючи службове житло для педагогічних працівників. Разом з тим ми маємо інші населені пункти, де в нас немає жодної вакансії для вчителів.
Угу.
І тому ця ситуація є неоднорідною по країні, ви цілком праві. І саме завдяки децентралізації, великому фінансовому ресурсу, який тепер в зв'язку з децентралізацією йде на місця, органи місцевого самоврядування можуть вирішити, як вони підтримують своїх педагогів.
Але ж знову ж таки...
Ну, стосовно, стосовно, вибачте, стосовно житла, депутатам же виділяють готель, хто приїжджає. Я думаю, що це питання можна вирішити. Їм то готелі не потрібні, можемо віддати вчителям, думаю.
І, і знову ж таки, дивіться, навантаження в місті і навантаження в селі, воно різне. І, наприклад, тридцять дітей, двадцять дітей чи сім дітей для вчителя – це так само суттєва різниця, правильно?
Так.
Чи буде від цього залежати зарплата?
Від кількості учнів в класі зарплата не залежить. Зарплата залежить від тієї кількості годин, які ви читаєте, а також що ви викладаєте, які <clears throat> у вас є ще інші активності, там, наприклад, перевірка зошитів, класне керівництво, завідування кабінетом.
Угу.
Але я хочу сказати, що справді в нас, в нас шістдесят відсотків шкіл – це сільські школи,
Угу.
Угу.
вони є значно меншого розміру і там можуть бути невеликі класи. Але ми у Києві маємо такі школи, де є по тридцять п'ять-сорок учнів у класі. Тому, без сумніву, ситуація є різною. І що для нас важливо? Треба пам'ятати, при всій повазі до вчителя, я надзвичайно чутливо ставлюся до того, що саме може і як ми маємо підтримувати українського вчителя, але ми маємо пам'ятати, що система освіти існує не заради вчителя, а заради дітей.
Угу.
Тому для нас всі реформи, які ми робимо зараз, зокрема в середній освіті, націлені на те, щоби дати можливість дітям, незважаючи на те, в якій школі вони навчаються, в селі чи в місті, в маленькій чи великій, більше доступу до якісної освіти.
Угу.
Чи...
Як це буде відбуватися, ми почуємо буквально за кілька секунд. Повернемося.
А ми продовжуємо нашу розмову з міністром освіти і науки України Лілією Гриневич. Ще раз дякуємо, що прийшли. Тож, важливе питання. Чи отримують вчителі вже за новим нарахуванням зарплату за січень?
За січень нараховується вже підвищена заробітна плата.
Угу.
Тобто та, яка підвищена на п'ятдесят відсотків в середньому, ця вилка підвищення в залежності від кваліфікаційної категорії від сорока восьми до п'ятдесяти двох відсотків.
Угу. Тобто в кінці січня чи на початку лютого вже має бути власна зарплата?
Вона буде нарахована за новими правилами, тобто як підвищена вже по цій оновленій тарифній сітці.
Угу. Ну і говорили ми з вами про те, що вчитель має бути більш уважнішим до дітей, і дитина має отримати від вчителя більше уваги і більше е, знань. І, власне, зупинились на тому, як цього можна досягти. Чи може така зарплата е, бути більшим стимулом для вчителя? Тому що, ну, мені здається, це, можливо, дасть більше змоги відпочити вчителю, взяти менше годин, тому що зараз вони беруть і по півтори, і по дві інколи ставки, і замість вісімнадцяти годин на тиждень беруть собі і навіть до тридцяти годин. Чи може це бути стимулом для того, аби діти...
До тридцяти годин не можна, це вже надто багато, от можна максимум півтори ставки.
Ну.
Я не думаю, що це настільки кардинально, щоб вчителі могли собі дозволити відпочивати. Це трохи піднімає соціальний статус вчителя, але що для нас важливо розуміти, вчителі є дуже різні, так?
Угу.
Таким підняттям зарплати ми зовсім не гарантуємо, що вони зовсім по-іншому почнуть викладати. Має бути ще багато інших способів мотивації. Для нас дуже важливо зараз об'єднати вчителів навколо ідеї реформи освіти, навколо того, щоб освіта була освітою для життя, для наших дітей. А для цього треба оновлювати зміст освіти, для цього потрібні нові методи викладання, і ми будемо е, стимулювати вчителів підвищувати свою кваліфікацію. До речі, я хотіла б сказати, е, отак як ми переглядали навчальні програми перших-четвертих класів, і є певні зміни вже цього відбулися е, навчального року для початкової школи, зараз ми працюємо над оновленням програм п'ятих-дев'ятих класів.
Угу.
Вже.
І це означає, що усім вчителям, які працюють в базовій школі, доведеться теж підвищувати свою кваліфікацію, доведеться впроваджувати це оновлення програм.
Дякуємо. Я думаю, що ми про це обов'язково ще поговоримо і дуже скоро віримо в це, що зарплати українських вчителів будуть як у вчителів у Польщі і навіть як у Франції.
Дякуємо.
Дякуємо вам за розмову.
Хотілося б.